Привіт! Це будівельна компанія СИТАЛ. Мене звати Мухін Сергій. Зараз ми знаходимося на одному з наших об'єктів, де команда наших класних професійних малярів зараз буде приступати до фарбування стін та стель. Для нанесення фарби ми використовуємо професійну станцію безповітряного нанесення graco п'ять. Це американська станція. Ми її придбали десь три роки тому. Ну і в принципі по сей день працюємо і дуже задоволені результатами, які вона нам забезпечує. Ще, що хочеться сказати про цей наш агрегат. Ми використовуємо таку насадку на подовжувач, яка називається Cleanshot. Їх виробляє компанія Graco. Для чого вона використовується? Ну, вона прибирає ефект плювання фарби, а коли от, е, тільки маляр поч-, ну, нажимає на <laughs> спусковий курок, а, то йде такий плювок на стіну, який а, важко потім чимось прибрати. От, він убирає цей ефект, також він убирає ефект а, так званих вусів, які у нас йдуть як ореол від е, е, доріжки фарби. Значить, конкретно на цьому об'єкті наш дизайнер зупинився на фарбі Bengamin Moor. У нас є вже досвід роботи з цією фарбою. Фарба сама по собі непогана, дуже класна, от матова, лягає на стелю. Але певні є нюанси з нанесенням на стіни. Чому? Тому що на стіни йде шовковістий мат, як правило, і якщо наносити безповітряним способом, а є такий момент, що з'являється такий ефект, як п'ятен, як леопардова, леопардова стіна, якщо вона буде на просвіт. Не знали, чому так происходит. Пригласили технолога з компанії, яка продавала нам фарбу, і він сам вже сказав за те, що фарбу треба наносити на стіни спеціальними валіками. Тому стелі ми фарбуємо конкретно цією фарбою за допомогою безповітряного нашого агрегата, а стіни будемо фарбувати спеціальними американськими валіками. А зараз ми подивимося найцікавіше, як працює наша команда малярів. Пішли!